Ну от, я в Одесі. 3 жовтня, Одеса. Скільки людей. І можна ще плавати. Добрався автостопом зі Львова до Одеси через Умань. Чорна дира автостопщиків. Насправді добрався було з пригодами. Я доїхав до Вінниці одною ж машиною близько десь 5 годин. Там я застряг, переночував, погуляв в Вінниці, побачив фонтан, водонапірну башню. Поки на вокзалі ще розкажу про свої враження від Вінниччини. Ну, по-перше, Вінниччина дуже гарне місце, тут природа дуже там гарна. Озера, дерева зараз осінь, такі різнокольорові, всі листяні дерева. Дуже багато грибів, грибні місця такі класні. Ну, природа тут шикарна просто. А на рахунок самого міста, що дуже здивувало, воно дуже українське, тут багато, всі розмовляють по-українськи, кого я зустрів. Воно дуже організоване. Там класний транспорт, все по хвилинах, і він справді працює. Є навіть нічні маршрутки. Тут вночі не також їздять, не всі, але є такі, що їздять. Що ще сказати про Вінницю? <laughs> Там гарні дівчата. Ну, вони якісь такі завжди усміхнені, назустріч йдуть, усміхаються. Це дуже приємно. Дуже багато закоханих. Це, я б сказав, Вінниця — це місце закоханих. А так, Вінниця непогана. Фонтан. Всі люди ходять на фонтан дивитися. Ну і так от. Все, я дійшов до Одеського вокзалу і біжу роздруковувати квиток. І знов повернувся на стоп. Довго я не чекав. Я добрався, правда, за гроші. То вперше єдина машина, яка захотіла гроші. Я там заплатив буквально пару гривень. Доїхав до Умані, а з Умані я постояв 7 хвилин і дуже швидко добрався до Одеси. Одеса тепла, що можна покупатися. Я купався. <laughs> Шкода, що дуже багато часу пройшло автостоп. Тобто я потратив буквально, ну, більше доби з ночівлею. Не знаю, я не особливо любитель автостопу, не розумію, ну, тобто, з раціональної точки зору це невигідно. Єдиний варіант — це просто пригоди, якісь нові люди і, ну, просто така якась невизначеність без плану, і можна собі їдеш просто вперед і все. А так, якщо порахувати час, гроші, то простіше просто поїздку запланувати, купити квиток на поїзді і добратися через за ніч в Одесу. Все.
To come somehow was you can other for me to know how everyone we had a few.
<laughs> Так, я ще хочу показати, як я подорожую. У мене є дуже малесенький рюкзак, який всі подорожі, які, напевно, я був, ну там, крім якихось дуже довгих, я з ним подорожував. Я розкажу, що в мене є в рюкзаку. Тобто це головна річ. Картонка, як добратися до Одеси, якщо автостопом. Мінімум речей. Ну, тут якісь зарядки там до телефона, там, до фотоапарату. Ну, сам фотоапарат, якому зараз знімаємо відео. От, джинси. До речі, зараз осінню холодно, навіть в Одесі. Тому куртку треба мати таку. Вона не промокає в мене. Нею можна накриватися, можна від холоду ховатися. Вона якось так змотана, навіть що зараз. Ага, так. Яка мене спасає від... Навіть можна ночувати десь на дворі. Я ніколи не робив цього. <laughs> Так, спалах, ну якась там фототехніка, яка в мене ще є. Там буквально рушник, там зубна щітка і покривало. Одна футболка. Все в кульках, щоб не замокло. Бутилка води, то джерельна. Тут є в Одесі така? Є, Кристина?
Да.
У нас по всій Україні. А, ну і ще яблуко 3 дня побуло в рюкзаку. Ну і все, і рюкзак пустий. Все, що потрібно для того, щоб подорожувати. От і добіг кінець моєї мандрівки на вихідні в Одесу. Загалом мені дуже сподобалася Одеса, це моя перша поїздка.
Було мало часу. Всього лише 1,5 дні я був в Одесі. Багато зайняло часу автостоп, який ніяк не виправдується по, ну, як добиратися до Одеси. Тобто спокійно можна взяти квиток, вночі проспатися, поїхати і приїхати в Одесу рано. І мати дуже багато часу, щоб ознайомитися з великим класним містом. Але я так все дуже компактно, але місто я погуляв, вивчив. Цікаві місця мені показали, я сам їх побачив ввечір, вдень. Скупався, 3 жовтня я покупався в морі. Дуже давно я був на морі, і це для мене був дуже такий велика подія. Зараз я вже по дорозі до ЖД вокзалу. Класно, класно їхати в Одесу не в сезон, а вже так от осінню, коли ще тепло, коли ще можна погуляти, ще довгий день. Ну що ж, побачимося у Львові. Ще одне застереження. В Одесі не вірте людям. Люди показують йти в одну сторону, насправді в іншу сторону. Я вже раз третій переконався, що нікому нічого вірити не можна. <laughs> Ну, треба перепитуватися раз 20, і якщо три людини сказала в одну те саме місце, тоді вам правильний шлях. Я от вертаюся до вокзалу на поїзд, і я вже трошки нервуюсь, тому що пішов в іншу сторону. Мало-мало що я побачив в Одесі. Побачив архітектуру, вулички, під'їзди. Ось це жовтий будинок, якщо видно. Тут жив Пушкін. І вулиця Пушкінська. А так багато що не побачив. Хотілося б побачити театр. Десь сходити по якихось музеях. Ну, це все я залишу на наступний раз, на наступну подорож.
Зйомок я також не зробив ніяких. У мене була одна Кристина, з якою я зустрівся і з якою я там трошки щось познімав. Але насправді зйомок так і ніяких не відбулося. Тяжко домовитися, ну, за один-два дні. Ну, все. Потрібно завчасно домовлятися. Тяжко зробити зйомку в чужому місті, нічого не знаєш. Немає ніякої команди, не знаєш ні локації, ні візажиста, ні стиліста. Та й моделей не бачиш наперед, тому так тяжко організовувати якісь зйомки.
До уваги пасажирів: до першого перону прибув поїзд 191 сполученням.
Львівський холод, львівський дощ.